Доброго дня. Ну що, сьогодні настало знову дати прогноз по Херсону. Ми з вами під час ефірів його досить часто піднімаємо. В минулому році ви мені дуже часто задавали, чи зайдуть в Крим у 23-му році. Я вам тоді казала, що в 23-му році ні. Дай Боже, щоб зайшли в 24-му, то під питанням. Але я хочу подивитися, що стосується, що чекати місту Херсон, правому берегу та лівому берегу. Чи з'єднаються ці два берега між собою? Дуже багато буде вогню, дуже багато буде пожеж, дуже багато буде руйнації. Буде приїзд президента неодноразово та високопосадових осіб. Буде велика йти загроза. Люди будуть дуже-дуже налякані, дуже багато буде провокацій, дуже багато буде різних ІПСО. Будуть намагатися домовленості, будуть бити так, що будуть навіть жертви і тому подібне. Проблема буде зі світлом, проблема буде з водою. Дуже багато буде жертв. Розгойдування ситуації найближчим часом. Найближчим часом велика небезпека йде по правому берегу. Будуть дуже великі провокації, буде навіть заход ДРГ, про яке будуть мовчати в СМІ. По Херсону дуже багато буде прихованої інформації, тобто не будуть казати в дійсності, що там дійсно відбувається, і будуть втрати та руйнації занижувати в сотні разів. Загроза наступу на Херсон, так, вона дійсно є досить потужна. Я про це казала і під час ефірів. Дивіться, приїзд буде якихось високопосадових, таких як делегація якась приїде. Одна жінка загине з цієї делегації. Так. Рука помощі буде протягнута. До Херсону досить багато приїде допомоги. Я маю на увазі військової допомоги стосовно зброї. Але досить багато є зрадників, які будуть намагатися зрадити. Дуже багато людей, які сидять на двох стільцях. Так.
І ще я вам що хочу сказати: в цьому році лівий берег з'єднається з правим берегом під нашим прапором з вами. Буде дуже важко, дуже лячно, дуже буде багато, скажімо так, дуже буде багато загиблих людей, дуже буде велика територія, велика досить велика кількість загиблих людей. Я не бачу, щоб в цьому році зайшли в Крим. Можливо, будуть якісь спроби зайти в Крим, але не факт. А от стосовно, що лівий берег Херсона буде звільнено, знову таки, я і раніше казала, і зараз я бачу, що це, скоріш за все, буде незалежності. Ну, до зими це точно. Взимку вже лівий берег буде разом з правим берегом. Тому чекаємо, надіємося.